Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 9 класу на тему хемосинтез, потік речовин, енергії та інформації з клітини. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Давайте розпочинати. Сергій Миколайович Виноградський – видатний український мікробіолог, що вперше довів, що клітини можуть утворювати органічні речовини не тільки за рахунок світлової енергії, але й за допомогою хімічної енергії окисно-відновних реакцій. Енергія, що утворюється при цьому процесі, використовується для фіксації вуглекислого газу і утворення глюкози. Це явище було названо хемосинтезом, і 25 травня 2012 року в місті Городок на Хмельниччині був відкритий пам'ятник знаменитому співвітчизнику. Що ж таке хемосинтез? Це процес утворення органічних речовин з неорганічних за допомогою енергії, що вивільняється під час перетворення неорганічних речовин. Цей процес здійснюється хемоавтотрофні бактерії, нітрифікуючі бактерії, вони окиснюють аміак до саме нітритної, а потім до нітратної кислоти. Також це залізобактерії, вони перетворюють сполуки двовалентного заліза на сполуки тривалентного заліза, та сіркобактерії, що окиснюють сірководень до сульфатів. Вивільнена енергія акумулюється в клітинах бактерій у формі АТФ. Хемосинтез відбувається аналогічно темновій фазі фотосинтезу. Особливостями хемосинтезу, які відрізняють його від фотосинтезу, є: здійснюється він без участі світла, по-перше, і також відбувається з використанням кисню, тобто це аеробний процес. Джерелом активного гідрогену для відновлення на ДФ+, як і у фототрофів, є вода. У планетарному масштабі хемосинтез становить не більше 1% від фотосинтезу, але він має важливе значення для біологічного колообігу та геохімічних перетворень. Хемотрофи відіграють важливу роль у природі, забезпечуючи колообіг речовин, наприклад, нітрифікуючі бактерії. Вони беруть участь в утворенні гірських порід, як сіркобактерії, що утворюють, наприклад, вільну сірку, і спричиняють корозії металів, як залізобактерії. Хемоавтотрофні організми можуть жити саме в океанах на великих глибинах, де присутній отруйний сірководень, що вони окиснюють, і при цьому вони отримують органічні речовини для своєї життєдіяльності. Хемосинтезуючі бактерії, що окиснюють сполуки заліза і мангану, також поширені в прісних водоймах. Ймовірно, саме завдяки їхній діяльності протягом мільйонів років на дні боліт та озер утворилися поклади залізних та манганових руд.
Пластинчастий обмін або анаболізм – це сукупність процесів синтезу органічних речовин живих організмів із використанням енергії. Основні процеси синтезу включають фотосинтез, хемосинтез, біосинтез білків, ДНК та РНК. Для анаболічних процесів необхідна енергія, тому вони є енергозалежними. А то автотрофні саме організми, вони здійснюють біосинтез неорганічних речовин, тобто з води, з вуглекислого газу, використовуючи енергію світла, тобто фотоавтотрофи, або енергію окисно-відновних реакцій, тобто хемоавтотрофи. Гетеротрофні організми здійснюють синтез власних органічних речовин, використовуючи готові поживні речовини як джерело простих органічних сполук та енергії. Пластинчастий обмін тісно пов'язаний з енергетичним обміном, оскільки для синтезу потрібна енергія та прості молекули, що утворюються в реакціях розпаду. У будь-якому випадку енергія, що використовується для процесів пластинчастого обміну, є хімічною енергією АТФ. Тобто всі живі організми, вони потребують певних речовин та енергії АТФ для синтезу власних органічних речовин. І це важливо для клітини, оскільки, власне, органічні молекули не спричиняють імунних реакцій відторгнення, мають значення для життєдіяльності та взаємопов'язані з іншими молекулами. Генетична визначеність переважної більшості реакцій біосинтезу забезпечує їхній правильний перебіг. Також процеси пластичного обміну є поетапними, що пояснюється ускладненням продуктів і використанням безпечної кількості енергії. Наприклад, фотосинтез здійснюється в світловій та темновій фазах, біосинтез білків включає транскрипцію і трансляцію, і в анаболічних процесах беруть участь майже всі компоненти клітини. Але складні процеси відбуваються за участі спеціалізованих клітинних структур. Так, фотосинтез у рослин відбувається в хлоропластах, синтез білків на рибосомах, біосинтез ліпідів у цистернах гладкої ендоплазматичної сітки, і процеси біосинтезу можуть відбуватися і в цитоплазмі за певних умов, що забезпечують незалежність їхнього перебігу. Життєдіяльність клітин супроводжується утворенням різних речовин. Наприклад, після завершення процесу дихання утворюються кінцеві продукти окиснення, такі як вуглекислий газ, вода, наприклад, H2O2, NH3. І під час фотоавтотрофного живлення виділяється молекулярний кисень, а для позаклітинного травлення клітини секретують ферменти назовні. Деякі бактеріальні або грибні клітини виділяють антибіотики, щоб пригнічувати життєдіяльність інших клітин. Під час руху клітин посилюється тепловіддача. Хвороботворна бактерія, наприклад, Helicobacter pylori, використовує систему секреції для виведення спеціального білка в епітеліальні клітини шлунка.
Всі ці процеси виділення і перехід речовин з клітини можна поділити на три основні типи. Це екскреція речовин, тобто виділення кінцевих продуктів обміну речовин, таких як СО2, H2O, H2O2 та NH3. Далі секреція речовин, тобто виділення речовин, необхідних для функціонування організму, таких як ферменти для позаклітинного травлення та антибіотики для пригнічення інших клітин. І внутрішньоклітинне виділення, тобто процеси, що відбуваються всередині клітини і включаючи утворення і перехід речовин між різними частинами клітин. Давайте детальніше розглянемо кожну із цих типів. Ну, наприклад, екскреція – це сукупність процесів, спрямованих на виведення з клітини невикористаних продуктів обміну речовин та енергії, а також чужорідних та шкідливих речовин. Ці сполуки можуть виділятися як у незмінному вигляді, наприклад, у вигляді вуглекислого газу або води, так і після значних перетворень, наприклад, розщеплення гідроген-пероксиду, перетворення амоніаку на сечовину. І екскрецію здійснює органели клітин або органи виділення у багатоклітинних організмів. Пам'ятаємо, у людини, наприклад, органами виділення є там нирки, да, сечовий міхур відноситься до цієї системи органів, через шкіру також виділяються, через легені тощо. Наступне – це секреція. Це процеси утворення та виділення клітиною речовин секретів. Ці клітини секретують різноманітні сигнальні молекули, антибіотичні речовини для захисту від патогенів або конкурентів, екзоферменти для травлення, поживні речовини тощо. Клітинна секреція є характерною для всіх живих клітин. І своєрідним способом виділення також є внутрішньоклітинне виділення та ізоляція продуктів обміну, переведених у важкорозчинну форму. Наприклад, в уратних клітинах комах відкладається сечова кислота, а в хлорогенних клітинах дощового черв'яка гуанін чи сечова кислота. Органічні кислоти, які можуть завдати шкоди клітини, зв'язуються з катіонами і відкладаються у вигляді кристалічних включень саме у цитоплазмі. Перехід речовини з клітини здійснюється кількома способами: дифузією через клітинні пори, полегшеною дифузією за допомогою білків-переносників та шляхом екзоцитозу. Важливу роль у виділенні відіграють везикули. Це таке відносно невеликі клітинні органели, які відокремлені від цитозоля ліпідною мембраною. Якщо везикула має один шар ліпідів, вона називається одноламелярною, якщо більше – багатоламелярною. Везикули слугують для збереження, транспортування та саме переробку поживних речовин, продуктів та відходів клітини.
На цьому все. Щиро дякую вам за увагу. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. І якщо у вас залишилося питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте у коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. До побачення!